Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 22 квітня 2024 року. Вже забула, який рік сьогодні. Ніч була неймовірно шалена, вогняна. Таке враження, що хотіли самі себе переплюнути, випустивши таку неймовірну кількість шахедів і ракет. Таке можуть робити тільки нелюди. Отож, подивимося. Карта дня нам на сьогодні. Король кубків, трійка пентаклів. Кубки – це наші емоції. Сьогодні день співчуття, тому що біди наробили багато. І ось такий день у нас буде. Вразливий, емоційний, чутливий. Король кубків – це дорослий чоловік стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Ну, хто він вам, підставляйте самі під свою ситуацію, яким чином він програється в вас. Чи це ваш партнер, ваш батько, дідусь, можливо, це психолог, ви потребуєте психологічної підтримки, допомоги. Людина, яка вас вислухає, людина, якій можна поплакатись, людина, яка, ну, якось особливо сьогодні важко. На дні колоди трійка пентаклів. Це командна робота. Особливо сьогодні, ну, вона дійсно потрібна. Підтримка фінансова, підтримка один одного. Тут люди домовляються, допомагають, підтримують. Для когось це оплата послуг, для когось це ви отримаєте кошти за своє замовлення. Ну, робота в команді, одним словом. Щось сьогодні не дуже в мене. Канал перекрили. Давайте подивимося, що нам сьогодні буде допомагати.
Що нам сьогодні допоможе? Паж Пентаклів допоможе щось нове, пов'язане з або фінансами, нові ідеї, нова робота, нова пропозиція, підтримка, допомога, можливо, чиясь. Або щось пов'язане з тілом, коли ми починаємо робити щось своїм тілом, оздоровлювати його, займатися ним. Або діти і онуки, тому що це дуже молода енергетика, і дітей будемо віддавати кудись на навчання, відволікати. Можливо, нас будуть діти сьогодні, будуть намагатися відволікти нас від наслідків. Ой, друзі, пробачте, що не можу я зібратися з думками. Що нам буде заважати? Те саме. Бачите? Допомагати буде і заважати буде. І гроші допоможуть, і гроші будуть заважати. Заважати буде, ну, те ж саме. Пропозиція, нова робота, нова ідея. Ну, сьогодні взагалі, напевно, всім буде не до подарунків, не до ідей, не до хіба до нових витрат, тому що потрібно відновлювати, допомагати, щось, ну, нові ідеї можуть допомагати сьогодні, а заважати будуть, тому що дійсно, от я по собі бачу, ну, нічого в голову не лізе, нічого не хочеться, одні емоції. От такий сьогодні день. Одні емоції в голові. На душі, на голові і злість, і ну, ось таке передбачення. Вибачте, що воно не таке, ну, не вдається мені сьогодні. Нема зв'язку. Ну, от таке, якби вимкнули Wi-Fi. Не може моя голова вимкнутися, не спала цілу ніч. Вибачайте, якщо щось не так.
Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Сподіваємося, ну, тому що сьогодні вже такі карти не повинні. Вода, земля, вогню немає, ракет немає. Ну, можливо, сьогодні день пройде спокійно. Бажаю нам оговтатися сьогодні всім. Бажаю нам наснаги, підтримки, допомоги один одному. Підтримуйте один одного, допомагайте чим можете. Люблю вас, обіймаю. Пишіть, будь ласка, діліться своїм також настроєм, своїм болем. І почуємося ще, друзі. Па-па.